Так. Нічого не видно. А, видно. Хочу записати відео по <clears throat> рибалці. Їхав з рибалки, зловив два щупаки. Перед тим їздив два рази. Хіра не зловив, по два втекло. Сьогодні один щупак втік, но два зловив. Щупаки, в принципі, правда, не сильно великі. Ну, нічого, зараз ми їх поважимо. Я думаю, два вони будуть кілограм важити, а може й більше. Покажу свої живці. О, тут же падло кіт приліз. Іди нахуй звідси. Тобі тут ніхуя немає, потім тобі дам. Так. Ставимо вагу. Миска 250 грам важить. Старували, ну і важимо що два щупачки. Оце, походу, менший. Так, а води нема. Так що менший. Менший 300. Не знаю, чи видно. Йди нафіг звідси. 380 грам менший важить. Другий більший, другий в два рази приблизно більший. Другий отакий щупачок. Другого важимо. 1067. Так що той 380. Коротше, оцей 685, а другий 685 і 380. Ну, коротше, той почти 700, а той почти 400 грам. І разом кіло 60. Я ж казав, що вони будуть більше чуть кілограма. Зараз нальємо води. І, в принципі, все. Покажу живці. Там дещо є дохле, то зараз я йому дам. Дві щуки. Ну, такі щупачки невеликі. Більший сьогодні третій, був більший втік. Той був, мабуть, кілограм, може чуть більший. Ну, то таке, перед тим теж два рази їздив. По два щупачки втікало. А сьогодні зловив. Завтра, до речі, теж поїду. О, зараз покажу живці. Так. Ти іди нахуй звідси. Тут тобі нема що робити. Так. Це. Зараз покажу живці.
Так. Тут у мене вони в такі фігні плавають. В принципі, у мене є цей, що повітря їм дме, але бачу, що воно що і він є, що нема. О, видно, тут плавають мої карасики. Ось такі о карасики, на них я ловлю щупаки. Щупаки, часом і окуні попадаються. О, такі о карасики. Так, і зараз бачу, тут плавають вже є дохляки. А, оці брав на рибалку. Познімав їх з крючків, вони якісь кончені, але що буде, те буде. Поки що їх не викидаю, зараз їх вилю туди до тих, хай там плавають. Так, оцей дохлий. Ось цього теж вже ніфіга не буде. Походу, цей дохлий. Є тут, зараз тобі виберу, блін, тільки не лізь сюди. О, цей, звісно, вже не. Оцей. Та з цього теж нічого не буде. Оцього можна викидати сміло. Не лізь сюди, зараз дам. Дам, ти їх ще навіть стільки не з'їсиш. Оцей Іван, не знаю, може ще відійде. А, то вже таке, на нього щуку ловити. Воно вже фігово плаває, не ворушиться, кончене, контужене, то на нього щуку ловити. Коротше, отакі живчики. Вроді би тут все більш-менш. О, остальне нормально. Хватить з тебе, скільки я йому виняв. Два, штук 10. Іди сюди. Іди сюди, ти їх ще навіть не з'їсиш стільки. Не знаю, скільки ти їсиш. Пздуй. Ну да. Їж, їж. Все, дякую за увагу. Ну, все добре.